Вітаю, шановне панство! Сьогодні у мене на столі бумбу п'ятнадцятирічний. Беріть собі щось попитоньки, бо я його буду куштувати і сподіваюся, що ви на це подивитесь. І так, ром Бумбу п'ятнадцятирічний з Барбадосу. Коштує він зараз коло двох тисяч гривень, трошки менше, що можна перекласти як десь біля п'ятдесяти баксів, може трошки менше. І так, треба відкривати і куштувати. Пляшечка така, з закосом під піратство сімнадцятого сторіччя. Можете пити його з горла і уявляти, що ви пірат. Хоча усі ми трошки пірати, проте комп'ютерні. І щось тут написано на українській. Треба прочитати. Ром Бамбу Original. Виробник не цікаво, міцність сорок відсотків, нуль цілих сім літрів, країна походження Барбадос, склад етил, о, склад спирт із цукрової тростини, вода підготовлена, тростяний цукор, натуральні ароматизатори. І усе. Імпортер не цікаво. Він так солодко пахне. Я ще... Я живий і не голився доволі такий довгий час, тому, може, я буду схожий на пірата або на бомжа. Боже, який він солодкий в ароматі, але спочатку про колір. Колір у нього темного янтарю. Це сказав. І хочу тепер показати, щось сказати про аромат. Він дуже солодкий, не спиртований. Можливо, чимось нагадує рахат лукум або якісь такі солодощі. М-м, щось знайоме з ароматом, але не можу зрозуміти, що. По аромату я, здається, зрозумів, це якісь тропічні фрукти, рахат лукуми, можливо, сироп. Сироп карамельний або щось таке, що додають у каву. Дуже солодкий, дуже смачний аромат. Так би його і нюхав, але треба щось сказати про його смак. А для цього його треба покуштувати. Перший ковток. І що хочеться сказати, він дуже солодкий.
Риба? По першому ковточку можу сказати так. Дуже м'який. Прям дуже м'який. Горло майже не прогріва. М-м, солодкий, дуже солодкий. Перше, що відчуваєте, це цукати якісь, східні солодощі. А ось у кінці мені здалося, що я відчув смак копченої риби. Гаразд, тут потрібен другий ковточок. Так, солодощі. Східні солодощі. Про рибу це мені, це мені здалося. У кінці такий післясмак спецій більш. Я не знаю, чому вони мені нагадали рибу, але ні. І аромат у нього чудовий, і смак у нього чудовісінький. Я навіть не знаю, як це сказати. Певно, це тепер мій найулюбленіший ром. Навіть більш улюблений, ніж Бамбу Іксо. Вони побратими, але цей з Барбадосу, а цей з Панами, і він трошки більш витриманий. І я хочу їх порівняти. Ну, перше, що хочеться сказати, аромати в них дуже відлічаються. Про ось цей ром, якщо хочете, можете подивитися відосик інший на каналі, він був. Але треба спочатку було починати, напевно, з п'ятнадцятирічного, а потім брати вісімнадцятирічний. У цього, якщо так порівнювати, у цього аромат більш такий тонкий, вишуканий, але теж непоганий. Більш детально можете дійсно піти поглянути відосик. І зі смаком він більш, дійсно, він більш такий тонкий і витриманий. І що хочеться сказати? п'ятнадцятирічний мені подобається. Воно навіть може сподобатися жінці, яка не любить взагалі міцний алкоголь. І на цьому ми будемо завершувати. Якщо ви додивилися відосик до кінця, то ви молодець. Автор, звісно, більший молодець.
Ей, погано, що солоний огірок це не в рифму, але я щось придумаю інше. Якщо ви розмірковуєте, чи брати вам такий ром, скажу так, якщо ви полюбляєте солодке, солодкі міцні напої, то так, вам потрібно його взяти і покуштувати. Якщо ви не полюбляєте солодке, то ні. Він має пройти повз вас, можливо, вам більше сподобається вісімнадцятирічний, але не про нього зараз. І тому, у підсумку я можу сказати так. Він чудовий. Усе. Зараз його поставлю на полицю. І час від часу буду брати потрошки. А на цьому всім щасти, всім до нових зустрічей!